Для того, щоб почати підтвердження диплому медсестри в Канаді, вам необхідно зайти на сайт організації N N A S. Тут ви знайдете дуже велику кількість інформації. Ви можете подати заявку, якщо маєте медсестринську освіту та ліцензію за межами Канади, але ніколи не були ліцензовані в Канаді. На даний момент існує два варіанти подачі заявки. Переглянемо ту, що швидше. Тут більше варіацій регулюючих органів, більше провінцій, але вона дорожча на сто доларів, ніж звичайна заявка. Я подавалась на Registered Nurse в Манітобі, але по звичайній програмі, тому що тоді не було ще цієї. Далі ми бачимо чотири кроки, які пояснюють ваш шлях в цій організації. Вони здаються простими, але можливі затримки, тому на своєму прикладі хочу показати приклад заповнення заявки та можливі труднощі. Чи цікаво вам знати, що чекає далі? Чи цікаво?